Всім привіт! Ви на каналі Нікіта про мистецтво і девіз мого каналу «Насолоджуюсь мистецтвом, створюю мистецтво, закохую в мистецтво». І сьогодні в мене на огляді книга про Вермеєра, і це буде не просто книга з його картинами та невеличкими описами від автора. Це історія. Історія кохання, що надихнула його на створення безлічі полотен, що ми сьогодні побачимо. Сподіваюся, ви зможете відчути й отримати частинку тієї енергії, тієї любові, що він вкладав у твори. Почнімо!
Вермеєр. Зустріч. Ви не знаєте мене, чи щонайменше поки що. Я географ, мене звуть Жан. Та чи має це значення? Якби та пані, про яку я хочу говорити, була б мереживницею чи молочницею, це б також нічого не змінило. Моя пані була елегантною і завжди носила перлину на вушку. Та ні, це не ця дама, що тут. Ось, це вона. Однак моя пані з перлиною не молочниця, ані мереживниця. Вона письменник. Таким чином, уявіть собі, що одного дня я вирішив взяти урок музики. І так як я прийшов завчасно, мені довелося чекати завершення уроку, що тривав. Чарівна молода жінка співала. Це була вона, та, кого я чекав, навіть не знаючи цього, стояла гарно і струнко переді мною.
Чи знаєте ви, як я був впевнений у цьому? За тим, як вона дивилась на мене, коли я увійшов в кімнату. Якщо зі мною ставалося таке до цього моменту, зізнаюся, що помилявся, іноді надсилаючи ніжні листи занадто швидко тим дамам, яких я навіть не цікавив. Цього ж разу я був впевнений, що звернувся до правильної людини. З того часу вона заполонила мої думки. Я вгадував її навіть у повітрі, яким дихав. Це те, у чому я їй зізнався однієї неділі на уроці музики, куди я навмисне вкотре прийшов завчасно. Вона прийняла моє зізнання легко і радісно і часто приходила у моє ательє, де я також малював. Вона зізналася мені, що також багато думає про мене. Також я швидко відкрив їй, що вона схожа на даму моїх мрій кожною своєю гранню. Потім одного вечора вона прийшла відвідати мене, і я попросив її руки та серця. Все змінюється. Вона погодилась. З того часу вона була моєю музою, моєю душевною сестрою, моїм світом.
І варто вірити, що я також надихав її, позаяк це вона написала цю історію за тим, що я їй оповідав.
Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Після перегляду пропоную вам зупинитися на хвилинку, прожити ті емоції, що ви відчули від цієї книги, і написати свої враження у коментарях. А після цього можете подивитися моє попереднє відео з оглядами картин Моне з книги тієї ж серії, що й була сьогодні на огляді. Підписуйтесь на цей канал та діліться цим відео зі своїми друзями. До зустрічі!